Друзі, мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, мої любі друзі, стартувала французька Ліга 1, мої любі друзі. Сьогодні я хочу поговорити про матч між Гавром та французьким ПСЖ. 4-1 на користь підопічних Луїса Енріке. Давайте поговоримо про даний поєдинок. Ну, давайте по порядку, да, як ми завжди розпочинаємо зі стартових складів. Пройдемося, давайте розпочнемо з господарів, з Гавра. 4-3-3 стартова розстановка у команди Гавр, Десмас у воротах, Кінкуль, Яріс захисники, Апері, Ніго по флангах, Туре, Ндіає, Кузяєв півзахисники, Казімір, Жужу, Кешта відповідно у нападі. Париж 4-3-3, Джанлуїджі Доннарумма в воротах, Пачо та Біралдо захисники, Ашраф Хакімі, Заге по флангах, Марко Асенсіо, Вітіні, Зентемері півзахисники, Лі, Гонсало Рамош та Мбає грали у нападі. Ось такий стартовий склад у підопічних Луїса Енріке. Ну а тепер давайте, мої любі друзі, по матчу поговоримо. І для Парижа тут все розпочалось дуже і дуже доволі таки приємно. Вже на третій хвилині забиває Париж, забиває Лі з передачі Гонсала Рамоша. Ну, Лі ідеально розібрався, з-під захисника пробив дальній кут. Дуже красивий гол від Алі. В принципі, Париж контролював перебіг подій, команда більше володіла м'ячем, більше створювала моментів. І ось Гонсало Рамош, на превеликий жаль, зазнає пошкодження. Бажаємо Гонсалу скорішого одужання. Ось. Гонсало отримав пошкодження і була вимушена заміна у Парижа ще в першому таймі. Бажаємо Гонсало Рамошу тільки скорішого одужання, тільки всього самого найкращого. Гавр відповідав своїми моментами, Джанлуїджі Доннарумма вступав в гру, тобто Гавр був не безнадійним, скажімо так, але у Парижа були супер шанси для того, щоб забити. Ось, якщо не помиляюсь, Марко Асенсіо виходив один на один, не забив, воротар Гавра відбив вихід віч-на-віч. Ось, тобто Париж міг забивати другий гол. Ось другий тайм був дуже цікавий, тому що вже на третій хвилині другого тайму Гавр забиває. Гавр забиває, Пері робить скидку на Ліаріса. Там спочатку була боротьба, ну Ліаріс в кінці кінців все-таки заштовхав м'яча в сітку воріт, а Пері віддав на нього гольову передачу, ну а Ліаріс з декількох метрів замкнув простріл, забив гол Ліаріс, вдалося таки забити. Потім Гавр навіть вийшов уперед, але гол не зарахували. Ось. Ну і так, матч завершувався, підходив до свого завершення, Париж володів м'ячем, Париж атакував, але Гавр дуже так компактно захищався.
Але виходить Жао Невеш. Жао Невеш, футболіст, якого придбав французький гранд у Бенфіки. Ну і Жао Невеш робить гольову передачу на Османа Дембеле, який головою забиває на 85 хвилин. Удар був від газона, якщо я не помиляюсь. Такий неприємний удар від француза. Ну і француз виводить французький колектив уперед. Ось. А потім через хвилину інший француз забивається, Бредлі Барколя. Жао Невеш робить дубль по гольовим передачам. Ну і Бредлі зміщується просто ідеально, пробивав дальній кут, ось схожий голи забивав Кіліан Мбаппе, коли виступав у паризькому гранді. Ну і Бредлі Барколя забиває таким обвідним ударом, дуже красивий гол. Ну ось цей гол Османа Дембеле став переломним. Ось. Потім через хвилину Бредлі Барколя забиває, потім через декілька хвилин ще й пенальті заробив Рандаль Коло Муані, сам же його і забив. Ну і в кінці кінців Париж перемагає. В кінці кінців Париж перемагає. І емоції Усмана Дембеле. І емоції Усмана Дембеле. Ну ось у нас статистика. 5-15 ударів. 2-11 ударів в площину. Да, Париж з 15 ударів наносив 11 в площину. Тобто кожен удар Парижа був майже небезпечний. 24 проти 76 володіння м'ячем. Париж. Це з Луїса Енріке. 827 передач. Ось 93% їхня точність. Неймовірні показники контроля у Парижа. Гавр 257 передач, 75% їхня точність. Ну, також непогано, да? 8-2 по кутовим. А тепер перейдемо до гольових шансів. І тут 6 гольових нагод було у французького столичного гранда. І 4 гольові нагоди були опущені. У Гавра таких моментів було 0. То Париж справді дуже багато моментів, дуже багато було вихідів небезпечних. Ну, 6 гольових нагод, 4 опущені. Ось. 24% володіння у Гавра, 75% це їхня точність. Ну, 257 передач, 194 з них були точні. У Парижа 827 передач, 771 пас точний. Неймовірні показники контроля. Правду кажу. 76% володіння, 93% точність передач. Париж. Якось ця Барселона зразків 2015 року при Луїсі Енріке, да, ось тотальний контроль, і Париж сьогодні ось таки грав. Через короткі передачі це все дуже-дуже красиво виглядало. І момент Париж та створював, да? Тут Париж, ось Париж мені дуже сильно подобається. Те, що будує Луїс Енріке. Я чесно вам кажу, ось цей Париж мені дуже сильно подобається. Тобто Париж змінюється. Тобто вже немає таких зірок, то команда більш стає командою, да?
Більше злагодженої команди, як і при позиційному захисті, так і при позиційних атак. Париж більш стає таким, ну, скажімо так, більше командною стала команда із столиці Франції. По одному офсайду команд. З п'яти ударів у Гавра два в площину, один удар був за ворота. І два удари просто-напросто були заблокованими. У Парижі з 15 ударів 11 в площину, 3 повз ворота, 2 удари в поперечку. Ну, в каркас воріт, перепрошую, мої любі друзі, один удар заблокований. Далі. По відборах краще був Париж. 6 сейвів воротаря Гавра, 1 сейв Джанлуїджі Доннарумми, 12-6 винесів м'яча, 7-4 перехоплення. Ну і порушував правило більш представники Гавра, аж 11 порушень, 3 жовті картки, у Парижа 9 порушень правил. А найкращий футболіст даного двобою. Знаєте, важко когось виділити. Ось той такий Пачі, подивіться, 100 пасів зробив тільки один захисник Пачі. Хакімі непогано зіграв, Бред Баркалія, Жао Невіш. Знаєте, когось виділити окремо, Осман Дембеле який забив. Виділити когось окремо я б навіть би не знаю. Ну, Патчі непогано мені сподобався. Ось футболіст. Париж придбав у Айнтрахта. Ось. Сьогодні дуже хороший матч провів, у нього найвисока оцінка. Ось. Ну, Лі мені також сподобався. Ну, я ж кажу, когось окремо виділити дуже важко, тому що всі сьогодні у Парижі виділялись. Вітіння мені дуже сильно сподобався. Ну, Вітіння, як завжди, на рівні. Ось, виділити когось окремо, навіть не знаю. Ну, нехай це буде Пача, справді. Пач сьогодні справді непоганий поєдинок провів, нехай буде Пача. Пачі, в принципі, нічого не дав створити Гавру. І взагалі, я ж кажу, Париж, ось цей Париж, мені дуже сильно подобається. Я ж кажу, тут більше командності стало у паризького гранда. Дуже цікава команда Париж, будемо стежити. Всіх вболівальників Парижа вітаю з перемогою. Ну, вболівальники Гавра, не засмучитись, Париж здобуває свої перші три залікові бали. Поки що Париж, звичайно, ще на першому місці, тому що інші команди не зіграли. Дякуємо за увагу. Гавр 1, Париж 4. Бережіть себе. Бажаю вам тільки добра. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.